Нашого державного секретаріату
Ужгородський кафедральний собор подібного дійства не бачив давно. Це й не дивно, не кожен день відбувається висвячення єпископа. Тим більше, що отець Ніл Юрій Рущак, закарпатець, вперше обраний на таку високу церковну посаду після виходу греко-католицької церкви з підпілля. Висвяту в сан проводив владика Мілан ШАШІК.
Двом буде легше працювати як одному, тому що було треба часто їздити на дві-три місця. Ну і я відчував, що треба поділити ту працю, хоча маємо синкелів, маємо архідеканів. Богу дякувати, єпархія така розлегла, велика, що треба поміч. І люди хочуть бачити владику, так що надіюся, що буде мені легше.
Сотні вірників зібралися на урочисте богослужіння, щоб привітати отця Ніла зі вступом на поважну посаду. Чимало з них із різних куточків Закарпаття і навіть з-за кордону.
Ми приїхали з Сербії, щоб помолитися про Боже благословення для владики Ніла, для його служіння. І так приємно, що люди так зібралися всі разом, і священники, і єпископи з різних кінців.
Радість за отця Ніла, так як ми з Перечинщини, він там у нас обслуговував села безпосередньо і в нашому селі Зарічеві. Ми його завжди дуже цінували, любили, поважали і дуже раді за нього. І зичимо йому Божої благодаті, всього найкращого.
Радість, бо така подія в цьому храмі не дуже так часто буває. Вам казали, да, в сорок четвертому році тільки була вона така подія, висвячували там єпископа.
Радість така нормальна, так що отець Юрій е, заслуговує на такого дійсно єпископа, щирий такий, е, дуже такий приємний зовнішністю і духовний такий чоловік, що дійсно він цього вартий.
Дуже рада за отця Юрія і побажати йому подальше в майбутньому виконувати всі свої обов'язки, здоров'я і всього найкращого.
Привітати єпископа-помічника приїхали поважні особи католицької церкви обох обрядів, серед них апостольський нунцій в Україні архієпископ Томас Галіксон, глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав, владики багатьох греко-католицьких єпархій. Вільям Скурла є очільником Пітсбурзької митрополії. Він приїхав зі США, щоб бути співсвятителем нового єпископа.
Well, we've had, you know, many experiences with them.
Ми маємо багато досвіду співпраці з вашою єпархією.
At first, we were sending uh, professors here to the seminary.
Ми висилаємо сюди викладачів до семінарії, щоб вони навчали англійської мови студентів.
Uh, Father Borg and then also Father John Zach were uh, teaching English at the seminary, and now that's you know, done by other people.
Багато вихованців єпархії йдуть до США, щоб правити службу в Пенсильванії, Нью-Джерсі, Аризоні та Каліфорнії.
And at this point now, those seminarians that were students there that learned English
Отець Юрій Рущак народився двадцять другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в Ужгороді. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року був священником при Мукачівській єпархії. Отримав освіту при Папському університеті в Римі, а з дві тисячі десятого року викладав філософію в Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі. Ніл – його чернече ім'я.
Функція моя, яка призначена мені булою Святішого Отця, вона полягає в тому, що я маю бути в першу чергу до диспозиції правлячого єпископа ординарія Мілана Шашика, тобто я є його єпископом-помічником і буду виконувати функції його першого радника, буду йому допомагати, особливо в питаннях, в першу чергу в питаннях обслуговування наших вірників по області в душпастерському значенні. Тобто буду їздити на архієрейські служби Божі, на різні посвячення, проводити якісь візитації деканатів або окремих парафій.
Мукачівська єпархія є однією з найбільших у греко-католицькій церкві. Її початок сягає ще тисяча шістсот сорок шостого року, коли підписали Ужгородську унію між католицькою та православною церквами.